Ситуація дуже насправді кричуща і плачевна, тому що з початку року вже майже 500 пожеж було саме на сухої рослинності, на відкритих територіях. І якщо враховувати, що тільки березень місяць, і ще навіть не почався пожежонебезпечний період, то це дуже велика цифра. Майже 300 гектар української землі вже спалено на даний момент. Ми знаємо, що це, ну, по статистиці в основному це є людський фактор, саме людський фактор, люди підпалюють, люди десь прибирають свої якісь присадибні ділянки, свої городи. А через те, що опадів практично немає, і земля зараз вона просто як порох, і коли навіть маленький вогонь, він може перерости в масштабні пожежі, що ми, в принципі, зараз щодня і бачимо. Ми намагаємося відслідковувати паліїв зараз за допомогою безпілотних апаратів, саме за допомогою дронів. У нас вже близько 5 людей з початку року, яких саме за допомогою дронів ми виявили. На цих людей накладено штрафи, які вони заплатять. Це величезна нагрузка для рятувальників, коли горять гектари, просто гектари землі. І це ті самі рятувальники, які виїжджають на звичайні пожежі, які виїжджають на прильоти, і коли вони просто добами знаходяться там, ліквідовуючи ці відкриті території, ну не шкода цих людей, які свідомо порушують закон.